Розпочалася серія заходів з нагоди святкування сто двадцять першої річниці Одеського національного технологічного університету і з нагоди святкування Дня працівників харчової промисловості. В парку Шевченко зібралися десять факультетів для того, щоб представити свої спеціальності, показати майстер-класи і просто подарувати гарний настрій.
Я дуже вдячна нашим щирим друзям ка пе «Парки Одеси», нашому о, такому щирому другу, це вже п'ятдесят, який вже неодноразово з нами організовував свято, це наш п'ятдесят дев'ятий будинок офіцерів та наша Одеська філармонія. Ми разом, познайомившись, були запрошені до проекту «Підтримай своїх». І, відповідно, організовувавши сьогодні свято, яке, до речі, присвячене Днем працівників харчової промисловості, ми були запрошені бути співорганізаторами цього свята. Я, користуючись нагодою, хочу привітати усіх працівників харчової промисловості зі святом. Хочу сказати, що це свято заключається в тому, що харчова промисловість – це харчування, це запорука життя і здоров'я. Хочу побажати усім розквіту, добра та миру.
Сьогодні представники університету підготували серію майстер-класів, щоб можна було ознайомитись з нашими спеціальностями, особливостями навчання вже більш, можна так сказати, практично та е, візуально. Крім того, вони можуть проконсультувати щодо вступу дві тисячі двадцять чотири тих особливостей, які ми знаємо на сьогоднішній день. Крім того, приймальна комісія університету все ще працює, все ще можна подати документи тим, хто хоче вступити до лав Одеського національного технологічного університету.
Анна Всепівна, ви сьогодні представляєте факультет вина і туристичного бізнесу і бачу, що тут у вас вже заготовлені, да, засоби для того, щоб продемонструвати майстер-клас. Розкажіть, що таке цікаве розказуєте абітурієнтам?
Доброго дня! Сьогодні ми з моїми колегами розказуємо про потенційні можливості навчання в університеті на нашому факультеті, де є самі найяскравіші професії. Да? Це винороби, броварі, біотехнологи і майбутні фахівці туристичного бізнесу. Ми з собою взяли глобус для того, щоб кожний охочий, який підходить до нас і знайомиться, замружив очі і опустив пальчик на будь-яку країну, в яку, можливо, колись йому вдасться потрапити. Тому що ми дуже мріємо і сподіваємося, що кордони відкриються, що будуть в літаки цивільні літати якомога швидше над нашим небом, і ми всі зможемо якомога швидше подорожувати. А також ми сьогодні взяли французький ніс вина, це Жан Ленуар, вчений, який винайшов такі спеціальні тренажери, сенсорики. Так готують майбутніх експертів, фахівців для дегустаційного бізнесу. І кожний охочий може потренувати, вгадати, що в кожному знаходиться, яка молекула ароматів є.
Я представляю Одеський технічний фаховий коледж. Я в даному коледжі Працюю викладачем, а також завідуючою майстерні легкої промисловості, на наші студенти отримують навчальну практику, а після чого вже йдуть на виробництво і удосконалюють свої навики, знання вже більш ширшим, <laughs> ну, на ширших процесах і більш вже так на інноваційніших обладнаннях, можна сказати.
Наталя, розкажіть, будь ласка, що ви за майстер-клас сьогодні представляєте? Е, Ну і бачимо, що вже у вас тут дуже багато фанатів. Е, Розкажіть, будь ласка, про
У нас сьогодні два майстер-класи. Перший майстер-клас, як ми бачимо, представлено, це розпис по виготовленому печиву, який виготовляли, до речі, наші студенти теж на території нашого коледжу в лабораторіях. Ось, і другий майстер-клас – це прикраси з шкіри натуральної. Всі вироби, ну, дітки там в вигляді можна зробити браслети, шкіргалантерейні, такі як брелочки. І ось, ну, ось, тобто <laughs> на любу фантазію, все, що дітки побажають, ми підстроїмося під них і вони виготовляють.
Олег, розкажіть, будь ласка, який структурний підрозділ ви представляєте та підготували, бачу, майстер-клас, про що він?
Ми представляємо підрозділ автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Цей підрозділ спеціалізується на самій автоматизації. Е, Автоматизація сама по собі е, існує в будь-якому місці. Зайти в будь-який супермаркет буде автоматизація. Кожна, да- да, навіть та ж сама дверь, яка відкривається, у неї стоїть е, датчик руху. Це також автоматизація. Кожне підприємство, е, велике, мале, е, базується також на автоматизації. Воно без автоматизації е, буде працювати дуже погано. <laughs> Да. І от, <laughs>
Так, все тихо собрались, не, не смейтесь.
да.
Вы же серьезные вещи мне рассказываете.
От схеми. Е, вся автоматизація базується на схемах. На схемах автоматизації, на релейно-контактних схемах, на схемах любих е, механізмів. Ось у нас тут була вже, діти розібрали, е, була схема при, приймача, радіоприймач. <clears throat> Тут у нас є батарейка, є сам приймач, є механізм, який, нас, е, який ловить е, волну.
Виготовлення біокормів та біопалива. Це вже моя була третя вища освіта. Працював я за фахом директором Одеського К Х П десять років. На жаль, зараз підприємство закрито в зв'язку е, з війною, і тому зараз трошки вже не по спеціальності працюю. Але я дуже вдячен нашій академії за те, що вона е, навчила мене тому, що я зараз вмію, тому що я зараз е, передаю свої навики своїй доньці, яка там е, навчається, син в мене буде поступати туди. Взагалі е, наша харчова академія, зараз університет, е, має дуже високофахові спеціалістів, які навчають наших дітей.